Небагато сортів філодендронів настільки відомі, як філодендрон бразильський, в'юнка рослина, повна характеру. Темно-зелене листя з жовто-зеленою серединкою обов'язково скрасить будь-яку кімнату, де б вони не були розміщені. Бразилія трохи більш популярна, ніж інші, більш рідкісні версії, і стала досить популярною як надійна кімнатна рослина як для новачків, так і для любителів кімнатних рослин. Це одна з найбільш вражаючих різновидів філодендронів, ця особлива рослина також досить проста у вирощуванні та догляді. Але ці рослини мають не тільки зовнішній вигляд. Ця рослина, яка не потребує догляду та проста в догляді, ідеально підходить для нових власників кімнатних рослин, які хочуть трохи розширити свій кругозір. Давайте глибше розглянемо все, що вам потрібно знати про філодендрон Бразил. Що таке філодендрон бразильський? Філодендрон Бразилія є різновидом виду філодендрона плющелистого, також відомого як філодендрон кордіфолія. Бразилія – один із найстаріших сортів, вперше виявлений у 1990-х роках і досі часто зустрічається в розплідниках та інтернет-магазинах. Філодендрони серцелисті тісно пов'язані з іншими рослинами з роду філодендронів, включаючи рідкісний і популярний філодендрон рожева принцеса. Ці тропічні рослини часто вирощують у домашніх умовах через їхню схильність до тепла та високої вологості. Хоча вони можуть цвісти за правильних умов, їх в основному вирощують заради глянцевого зеленого листя. Особливо це стосується бразильського сорту, завдяки його приголомшливим темно-зеленим листям і яскравим різнобарвним візерункам. Усі філодендрони належать до родини ароїдних. Це сімейство характеризується листяними тропічними рослинами, які мають загострені квіти, відомі як спадекс. Ці квіти також зазвичай оточені різнокольоровими зміненими листками, схожими на те, що ви бачите на антуріумах або спатифілумах. Кордайфалеа філодендренс часто плутають з іншим представником сімейства Аронайкіси, Іпипрамнам оріес або, як більшість людей знає, посос. Цей конкретний сорт, Бразилія, дуже схожий на деякі види посос, але форма листя та строкатість можуть допомогти вам швидко відрізнити ці рослини. Розповідь. На відміну від деяких інших рослин із загадковим походженням, історія бразильського сорту цілком зрозуміла завдяки існуючому патенту на рослину. Відповідно до патенту, Бразилія була відкрита в 1991 році садівником у Голамбре, Бразилія. Після багатьох спроб розмноження, кожна з яких збільшувала ймовірність мутації, Бразилія з'явилася в контрольованому середовищі як єдина рослина серед тисяч із зеленувато-жовтим строкатим малюнком. Після виявлення рослину розмножували живцями протягом кількох поколінь, щоб перевірити стабільність візерунка строкатості.
Виявлено стабільним і постійним після послідовних посівів, його назвали Бразилія за місцем його походження. Патент на цю рослину був виданий за 2000, що дає уявлення про те, як довго цей сорт існує на ринку. Це одне з найстаріших доступних листків плюща філодендрона, особливо в порівнянні з останніми сортами, такими як Ріо, які були відкриті лише в 2009 році та стали доступними для покупки лише кілька років тому. Як старший сорт, він також використовувався для виробництва інших видів спорту з цікавою різноманітністю. Подальше розмноження цього сорту збільшує ймовірність ще більших мутацій у рослинах, як це було у випадку з філодендроном Ріо. Рідний ареал. Дикі види філодендрона плюща походять із Центральної Америки та Карибського басейну. Ці рослини люблять тропічні та субтропічні умови, про що свідчить їх природне місце проживання. Їхні повітряні корені дозволяють їм лазити по стовбурах дерев, щоб піднятися з землі та насолоджуватися яскравим сонячним світлом під кроною дерев. Сьогодні плющ філодендрон, мабуть, частіше зустрічається вдома, ніж на вулиці, через його популярність як кімнатної рослини. Бразилія також є одним із найпопулярніших сортів завдяки своєму цікавому кольору та широкій доступності. Оскільки ця мутація була виявлена в контрольованому середовищі після послідовних поколінь розмноження філодендрона серцелистого, ви не знайдете Бразил у дикій природі, навіть у Бразилії, незважаючи на назву. Однак він зберігає таку саму тропічну спорідненість і здатність лазити, як і вихідний вид. Характеристики. Філодендрон Бразил має дуже схожу форму листя на зелений вид філодендрон Айвелив. Однак саме строкате забарвлення відрізняє цю рослину від інших. Кожен лист зазвичай містить жовто-зелену центральну смужку різного розміру. Деякі смуги проходять тонко посередині, а інші досить широкі, щоб займати майже весь аркуш. Кінці трохи більш подовжені та загострені, ніж у інших видів кордайфале філодендрон. Але класична форма серця, визначена вигином біля основи листа, де заєднується стебло, така сама. Новий ріст стебла спочатку має червонуватий колір, який змінюється на оранжево-коричневий у міру старіння рослини. Кожен новий лист покритий оболонкою, відомою як катафіл, модифікований лист, який висихає та відпадає, коли новий лист дозріває. Згідно з патентом, Бразилія досягає у висоту близько 6 дюймів із шириною близько 20 дюймів. Якщо дозволити рости без обрізки та в правильних умовах, стебла, що відстають, можуть рости і підніматися на кілька футів, хоча й повільніше, ніж філодендрони з темнішим листям без різниці. Оскільки листя цього сорту та інших філодендронів містять оксалат кальцію, вони токсичні для людей і домашніх тварин.
Тримайте листя подалі від дітей і домашніх тварин і стежте за довжиною ліан, щоб тримати їх поза досяжністю. Купівля філодендрона бразильського. Хоча деякі з нових філодендронів досить рідкісні та їх важко знайти, Бразилія існує вже деякий час. Це один із найпростіших типів, який можна знайти в розплідниках або звичайних магазинах, і він широко доступний у всьому світі. Перевірте свій місцевий розплідник або інтернет-магазинів у вашому регіоні, у них, швидше за все, є філодендрон Бразил в наявності. Крім того, знайдіть друга або члена сім'ї, у якого він є, і попросіть відрізати. Ці рослини легко розмножити, перегляньте інструкції нижче, і видалення живця не завдає шкоди материнській рослині. Насправді швидке обрізання може стимулювати зростання, дозволяючи розмножувати та вирощувати ще більше цих чудових рослин. Як виростити? Відомо, що філодендрони серцелисті невибагливі у догляді і чудово підходять для початківців. Бразилія не є винятком. Витягнуті стебла виглядають приголомшливо, звисаючи з полиць, або ви можете прикріпити рослину до мохової палиці або решітки, щоб дозволити їй вирости наповну. Світло. Як правило, відомо, що плющ філодендрон переносить широкий спектр умов освітлення, включаючи слабке освітлення. Однак вони найкраще ростуть, якщо їх помістити на яскраве непряме сонячне світло, подібне до плямистого сонячного світла, яке вони отримують у своєму природному середовищі існування. Що стосується Бразилії, то чим більше світла ви дасте рослині, тим краще. Завдяки різноманітності листя містить менше хлорофілу, ніж зазвичай, а це означає, що відбувається менший фотосинтез. Оптимальний рівень освітлення компенсує цей брак хлорофілу та забезпечує повний розвиток рослини. Щоб зберегти строкатість філодендрона бразильського, особливо якщо кілька листків мають великі смуги строкатості, тримайте їх при яскравому непрямому освітленні більшу частину дня. Також підійде вікно, що виходить на схід, на яке годину-дві потрапляє м'яке пряме сонячне світло. Вікна, що виходять на південну або західну сторону, через інтенсивність сонячного світла необхідно закрити прозорою шторою, щоб захистити листя від опіків. Вікна, що виходять на північ, не ідеальні, оскільки рослини в умовах недостатнього освітлення можуть почати втрачати свою строкатість, повертаючись до однотонного зеленого кольору. Якщо ви не впевнені щодо інтенсивності освітлення у вашому домі, на вашому смартфоні є програми, які використовують вбудоване обладнання для вимірювання інтенсивності світла. Цей датчик світла є тим самим компонентом, який використовується для визначення світла, коли ви розблоковуєте екран, щоб автоматично регулювати яскравість. За правильного використання ці додатки вимірюватимуть інтенсивність світла в люксах або футканделях.
Щоб отримати найкращі результати, прагніть до 10-20 тисяч люксів, від 1000 до 2000 футкандалів. Для найточнішого вимірювання придбайте люксметр і прагніть до того самого діапазону. Вода. Рослини роду філодендрон не є рясними споживачами води. Вони вважають за краще, щоб їх ґрунт був більш сухим, ніж вологим. Надмірно вологий ґрунт створює сприятливе середовище для кореневої гнилі та розвитку грибків, проблем, які досить важко контролювати, коли вони поширюються. Краще відкласти полив на кілька днів, ніж переборщити і потім впоратися з кореневою гниллю. Щоб ваша Бразилія залишалася щасливою, поливайте, коли верхній шар ґрунту повністю висохне на 1-2 дюйми. Це допоможе вам підтримувати правильний баланс між вологістю та аерацією. Перевіряйте ґрунт кожні пару днів і поливайте, коли верхній шар стане сухим на дотик. Якщо ви схильні до переповнення або недоповнення, є кілька способів вирішити проблему. Ніколи не поливайте за суворим графіком. Умови ґрунту можуть змінюватися щодня зі змінами температури, вологості або освітленості. Полив за розкладом, скажімо, раз на 7 днів, обов'язково призведе до проблем з надмірним або недостатнім зволоженням у якийсь момент. Візьміть за звичку перевіряти свій ґрунт. Хоча вам не потрібно буде поливати кожні кілька днів, перевіряючи свої рослини та рівень їхньої вологості, ви переконаєтесь, що ви одразу дізнаєтеся, що їм потрібно пити. Це також дає вам можливість особисто поговорити з вашими рослинами, щоб оцінити їх здоров'я та виявити будь-які ознаки шкідників або хвороб. Використовуйте вологоміри. Хоча результати, які вони надають, не завжди є найнадійнішими, вологоміри є хорошим способом контролювати ґрунт, не брудничи руки щодня. Ґрунт. Говорячи про шкоду перезволоження, поговоримо про ґрунт. Враховуючи ризик надмірного зволоження та його перевагу більш сухому ґрунту, філодендрону Бразилії потрібна добре дренована ґрунтова суміш, яка є достатньо повітряною для доставки кисню до коренів. Звичайний садовий ґрунт або стандартні суміші для горщиків зазвичай погано працюють при вирощуванні в домашніх умовах. Оскільки в приміщенні горщики висихають набагато повільніше, ніж на відкритому повітрі, ваша суміш для горщиків має бути неймовірно легкою та мати гарний дренаж, щоб запобігти гниттю коренів. Горщикові суміші для кімнатних рослин зазвичай складаються з ґрунту для горщиків, перліту або кори та кокосової койри або торф'яного моху. Це забезпечує потрібну кількість дренажу, зберігаючи достатню кількість вологи, щоб рослина залишалася щасливою протягом кількох днів без доливання. Ви можете придбати високоякісні суміші для кімнатних рослин у місцевому розпліднику або в інтернеті.
Крім того, змішайте власний, поєднавши дві частини ґрунту для горщиків з однією частиною перліту та однією частиною койри. Якщо ваш ґрунт для горщиків має тонку структуру, додайте в суміш жменю кори, щоб збільшити простір між частинками ґрунту. Ґрунт, як правило, розглядається лише під час пересадки, оскільки ваша Бразилія, ймовірно, буде щаслива на існуючому ґрунті протягом кількох місяців без змін. Коли прийде час пересадити, подивіться на компоненти ґрунту, які ви використовуєте, і спробуйте відтворити їх якнайкраще. Оскільки рослини звикли рости в такій консистенції ґрунту, вони не зазнають сильного шоку, перемістившись у подібний тип ґрунту. Раптова зміна ґрунту може призвести до того, що листя жовтіє, а коріння припиняють рости, коли вони адаптуються до нових умов. Температура і вологість. Філодендрони серцелисті звикли до умов тропічних джунглів, що означає високу температуру та високу вологість. У тропічному кліматі температура рідко опускається нижче 65 градусів за Фаренгейтом і не часто піднімається набагато вище 90 градусів за Фаренгейтом. Це дає вам уявлення про температурний діапазон, який віддають перевагу ці рослини. Прагніть до денної та нічної температури від 65 до 85 градусів за Фаренгейтом для найшвидшого росту та найздоровіших рослин. Вони можуть витримувати температуру до 90 градусів за Фаренгейтом, але не дуже довго через їх тонке листя, яке не утримує багато вологи. Ці рослини перестануть рости при температурі нижче 55 градусів за Фаренгейтом. Їх слід повністю тримати при будь-якій температурі нижче 50 градусів за Цельсієм.